Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні десяте січня, пам'ятник Йосипу Сліпому біля церкви Покрови. А також тут готель Бескид. Ми зараз на верхньому кільці, вулиця Дрогобицька, ну, перехрестя вулиць Дрогобицької, Мазепи і вулиці Сагайдачного. Йду зараз е- біля готелю Бескид, зайдемо в санаторій Дніпро і потім покажу вам ще один цікавий готель, новий. Можливо, хто в дві тисячі двадцять третьому році не був в Трускавці, то вони ще його не бачили.
Ну, руки вже забув.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Сьогодні вже трошки менший мороз. Зараз дев'ята година ранку. І сьогодні було шістнадцять градусів морозу. Вчора було двадцять один, а сьогодні шістнадцять. Пішов мороз на спад, але все рівно холодно. Все в снігу, все таке гарне, чудове. Люблю зиму зі снігом. Ясно, що воно по кишені трохи дорого обходиться, але, але зима гарна, коли є сніг. Чудові ялинки. Тут себе почуваєш як в Карпатах. Уявляю, як там зараз в Карпатах гарно. Ну нічого, я сьогодні планую поїхати в Східницю ще. Так що подивлюся, як там. Треба було вчора їхати, вчора там гарно, гарніше було. Я бачу, що вже гори почали чорніти, так що буде потепління. Така прикмета, якщо глянеш на ліс, він був вчора білий, а сьогодні він вже такий, той іній зійшов і вже так почорнів трохи, так що знаєш, що буде потепління. Це вулиця Мазепи, колись тут був Альфа-банк, Укрсоцбанк в цьому приміщенні, зараз воно здається. А прямо вже санаторій Дніпро. Дороги ще слизькі, під низом лід, хоча посипали піском, але все рівно слизько.
Як бачите, санаторій Дніпро набагато краще виглядає зі снігом, чим без. Територія. Пам'ятаєте, я недавно був, десь тижня два тому. Це все було таке чорне і невиразне. А сніг, бачите, скриває всі нерівності, всі недоліки. Дуже гарно все виглядає. Єдине, що мало людей, ну, зараз мороз і ранок, можливо, зараз там снідають, процедури, люди просинаються, можливо, хтось ще спить. Ось такий санаторій Дніпро. Тут санаторій Дніпро одночасно може відпочити п'ятсот чоловік. Одночасно. Великий санаторій, дуже великий. Багато людей може зразу відпочити і оздоровитися. Також стандарт однокімнатний, двохмісний коштує тисячу п'ятдесят гривень. Однокімнатний двохмісний стандарт віп коштує тисячу двісті гривень. Для одного, для двох дві тисячі сто гривень і двохкімнатний люкс коштує дві з половиною тисячі. У вартість путівки включено проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, консультація лікаря, загальний аналіз крові та сечі, консультація уролога, гінеколога, невропатолога, бювет з мінеральними водами, помірецька нафтуся, масаж, ароматерапія, озокеритові або грязові аплікації, ванни з екстрактами лікувальних трав і басейн. Так що, ну, друзі, це недорого, я вам скажу. Це ціни, я говорив, за день, за добу в номер. Так що можна і тут оздоровитись і відпочити. Чудовий сьогодні ранок, сонце вже зійшло, гарно все підсвічує. Нагадує мені, коли таку зиму, як була колись, як я був малий. Я пам'ятаю, у мене були канікули з, з першого січня до двадцятого січня, і я не пам'ятаю, що колись там падав якийсь дощ, чи болото було, чи постійно був сніг, постійно як не санки, то лижі, то хокей. І є що згадати.
Ми зараз на вулиці Дрогобицькій, тут заправка ОКО, А Т Б, а взаді А Т Б, за А Т Б, там є автостанція. Колись в цьому приміщенні була автостанція, що А Т Б, але А Т Б їм побудували збоку менше приміщення, оскільки це було завелике приміщення. Використали Д Т Б, а автостанція збоку. Потім підемо покажу, подивимось. Тут приїжджають, якщо не е, поїздом люди приїжджають відпочивати в Трускавець, то приїжджають ще автобусами зі Львова, з різних там також міст. Є багато сполучення з різними містами України і не тільки. Є автобуси, які їдуть звідси в Чехію, в Польщу. А тут зупинка, чекають люди на Дрогобич. Також ліворуч ресторан «Вогні Баку». Колись був дуже популярний. Та колись в Трускавці був кожний заклад популярний. Все крутилось, все вертілось, багато людей було. І у людей було багато грошей. І тут заробляли нормально. Були часи. Ця дорога веде вже до Дрогобича. Також можна сюди прийти на Козацький хутір, літом відпочити. Є там пляж, є водойма. І також там далі є готель Візит. А тут праворуч оцей паркан — це пансіонат Форест. Все зачинено, заросло кущами. Він не працює. Можливо, чекає на нового власника. Так, бачимо готель Старий Дуб. Також є тут і ресторан. Ресторан і готель. Новий відносно. Ну, там його просто реконструкцію провели, новий власник.
І все по-новому. Так що ціни тут. Категорія номера Classic. Одномісне проживання тисяча чотириста сорок гривень. Ще один Classic Twin тисяча чотириста сорок, а двохмісне проживання тисяча дев'ятсот дев'яносто. Стандарт. Двохмісний дві тисячі дев'яносто шість гривень. Супер і Ор. дві тисячі двісті двадцять чотири гривні двохмісне проживання. Апартаменти три тисячі двадцять вісім гривень. У вартість включено проживання на основних місцях, консультація лікаря, харчування залежно від обраного тарифу, використання, не використання, користування бюветом мінеральних вод, автостоянка на території готелю, зона Wi-Fi по всій території готелю. Діти до трьох років проживають безкоштовно. Дитяче ліжко надається при попереднім, з попереднім запитом. Діти до шести років проживають безкоштовно, без надання додаткового місця. Ось такий готель. Новий, сучасний, але там також є басейн, є сауна. Літом басейн на вулиці був. Можна було прийти за готівку, відпочивати тут на вулиці. Там також ззаді гарна територія, ліс. Йдемо зараз до А Т Б і до автостанції. Сніг під ногами рипить. Також сніг скриває всі ями і нерівності. Давно в Трускавці не було таких морозів, але це тільки два, два дня, вчора і сьогодні. Завтра вже буде тепліше і знов, напевно, буде падати сніг. Ми вже біля А Т Б. Тут є парковка велика, і також тут приїжджають автобуси з Дрогобича, зі Львова. Автобуси, які йдуть на Східницю. Бачите, які автобуси тепер курсують від Трускавця до Дрогобича. Дуже часто. Я вже тут за десять хвилин побачив чотири автобуса, які туди і назад їхали. Дуже зручно. Не так, як колись, там довго чекали, набирали багато людей, а тепер швидко їздять, не чекають, коли наберуть повний автобус. Ось тут є А Т Б.
Заправка ОККО. Є обмінник також. Два обмінника валют і автостанція. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете долучитись до підтримки каналу Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Йду вам покажу е, розклад руху автобусів, можливо, комусь потрібно. Трускавець Львів є. Це переважно східницькі автобуси, які їдуть зі Львова, просто їдуть через Трускавець. Так що, друзі, всім гарного і вдалого дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!